Ігоре, вітаю! Слава Україні!
Героям слава, дай Боже нам всім здоров'я і перемоги.
100%. Ігоре, скажи мені, будь ласка, я не знаю, чув ти чи ні, але наш президент поїхав на конференцію з відновлення України в Берліні. Так, на цю конференцію повинен був їхати Мустафа Найєм разом з Кубраковим, тим більше, що наші партнери комунікували весь час саме з ними, і саме Найєм повинен був дати цифри, які потрібні Україні на відновлення, обґрунтовані, тому що вже там щось чув, вони декілька разів щось сказали, але не зрозуміло що. Так от, замість Найєма приїхав Зеленський. Це, до речі, може і непогано, але наскільки ефективно? Це перше запитання. А друге, там пролунали дуже гучні заяви. Заяви, які здивували не лише нас в Україні, а й наших партнерів. Тому що Зеленський казав про відновлення енергогенерації, казав про мобілізацію, про повернення біженців. До речі, запрошував вже всіх прямо зараз повернутися. Цікаво, як відреагують його виборці, як взагалі відреагують українці, які почули президента. Він колись казав, що він всіх українців запрошує, всі президенти. Зараз він запрошує теж, подивимось. Але чи не показує всі ці заяви, що наш президент трохи відірвався від реальності?
Ой. Значить так, починаю з кінця. Сьогоднішній наш з тобою стрім я назвав, що досить, перепрошую, сцяти нам в очі. Ну таке враження, що от всі тут ідіоти, а вони от тут от святіший Папи Римського. Давай говорити відверто. Я вже десь приблизно спостерігаю, як українські пенсіонери, а особливо вчителі, які отримували зарплати по 4 тисячі доларів, гуляють в парку з висаджених мільярда дерев, які їх як фотографують мільйон дронів. Що там ще? Ну, нова фішечка. Гігават, верніше, електроенергії він до кінця року вмонтулить. Тобто, розумієш, є речі, які реальні, це для реалістів. А є люди якісь як космонавти, знаєш, тобто, які відірвалися від землі, від інформації. Ну, давай говорити відверто. У нас є міністр енергетики. Він же ж мав би як мінімум тези президенту підготувати, на що ми спроможні, навіть за наявності мільярдів, мільярдів, мільярдів грошей, які ми там залучимо від чергових ОВДП, облігацій, чи ще чергових траншів, позик, допомог і так далі. Тобто є реалії на землі. Що значить ми зробимо 1 гігават електроенергії. Ти що, космонавт чи що? Ну, по-перше, з чого ти зробиш? Якщо ми говоримо про енергетику в цілому, ну, ми розуміємо, да? Тобто, це ж не просто побудувати якусь там електростанцію, і вона от нам видасть на гора, і оце от ми за 6 місяців зараз гепнемо. Ну, по-перше, якщо ти хочеш робити такі речі, потужні проекти, то це ж не про асфальт, не про бітум з Білорусі, це зовсім друга історія. Раз. По-друге, ми маємо робити диверсифіковані поставки цієї енергії. Це газотурбінні електростанції, там газопоршневі електростанції, це вітер, це курва сонечко, це там біопаливо і так далі. Це не можна зробити одним отаким от повеленням по щучьему велению. Ну, якийсь як космонавт, слухай, і він, ти розумієш, і він сить в очі, і люди, дехто до сих пір, отих там 13 чи скільки відсотків кажуть, що то Божа роса. Ну слухайте, ну це ж не можна, це ж невиносимо вже терпіти оце все. Нема мочі терпіти цей треш. Ну, але тим не менше він їде на представництво досить високого рівня і починає там розповідати, ну там же ж не космонавти. Немає в світі потужностей, які могли би за 6 місяців нам надати все необхідне, щоб ми це все создали. Зодчий хренов, перепрошую, я сьогодні трохи буду такий злий на них. Вот, але тим не менше, ну я по-другому не можу висловити оце обурення своє вже особисте. Ну, але тим не менше, якщо ми повертаємося, що мав би їхати Мустафа Наєм. Ну, Мустафа Наєм поступив класично. Коли йому кажуть, чувак, ну ти ж в нас, типу, якби займаєшся темою, там виділяються кошти, прозвітуй. Бо опублікований лист Олексія Гончаренко з приводу резолюції командіровки для Мустафи Наєма в Німеччину, Шмигаль написав резолюцію. Та питань немає, прозвітуйте за попередні кошти і поїдеш в командіровку свою. Таке враження, що ця командіровка мала бути квитком в один кінець. Хто його знає? Ну, я ж не знаю, які в них там, як кажуть, обставини цієї звітності по цим грошам. Далі. Ну, коли мені починають зараз дуже багато людей робити з Кубракова, не знаю, там, апостола Петра. Ну, слухай, ну це чувак, який відповідав за велике крадівництво. Це є рідний племінник ката білоруського народу, міністра МВС Білорусі. А я хочу сказати, що велике крадівництво жило на бітумі з Білорусі. І саме тудою вимивалися бабки. Ви попробуйте щось глобальне в Білорусі вкупіть без родини Лукашенка. Ха-ха-ха, дуже смішно. Не хотів би я подивитися на того бізнесмена в Білорусі. Половина бізнесменів сидять, інші повиїжджали. Ну, тим не менше, або вони члени сім'ї Луки. Тим не менше, мені тут роблять з Кубракова якогось, ну, суперідола. Як всі, як то поотшибало пам'ять великого крадівництва, як то поотшибало пам'ять завищених цін на ті самі дороги, як то, знаєте, всіх, як то, ну, дежавю, сплошне дежавю.
Хворе суспільство, воно невиліковне. Коли починають мені писати, що дехто пише з моїх знайомих, ну Кубраков, ну це ж, він же ж там Гарвард, шма, та слухай, та яка мені різниця, що він закінчував? Вони на великому будівництві займалися, вибачте слові, нашого бюджету.
Вибач, маленьке прохання.
Перепрошую за мій...
Давай, щоб нас не заблокували, я тебе дуже прошу. Це перше.
Все.
Друге, дивись, як це не дивно, я зараз виступлю адвокатом дьявола. Те, що Кубраков пилив гроші, відомо тому, що його записали на цьому НАБУ. Після того, як він про це дізнався, і про це в мене в ефірі казав Юрій Луценко, <clears throat> Кубраков вирішив, що краще співпрацювати з НАБУ, ніж відповідати за те, що він робив. Це одна з версій, яку висловлювали журналісти, і я погоджуюсь з нею. Саме тому він почав працювати з НАБУ і став їх інформатором. Це дуже не сподобалось в офісі президента, і більше того, вони називають його, якщо ти бачив на своїх телеграм-каналах, криса.
Криса.
Я не міг розуміти, мені Юра пояснив, що відбувалося. Тобто, ну дивись, він на боці хороших хлопців з НАБУ, які хотіли завдяки йому викрити ще більш хороших хлопців, але які поки що погані. Ну, просто поки не сталася така ситуація. Але, на жаль, не встигли, його звільнили. Єдина надія, що Кубраков все, що знає, вже розповів. Тоді ми побачимо всі наступні справи. Головне, щоб вони не розвалилися, тому що інакше буде дивне запитання, як так НАБУ добре співпрацює, що взагалі ніякого результату немає. Але з часом ми це побачимо.
Так, звичайно, ми побачимо, якщо Кубракова не відправлять в армію на утилізацію в дальній окопчик, де він геройськи погибне. Це теж може бути, і таким чином найкращий свідок НАБУ буде утилізований за допомогою ручних команд, якими на сьогоднішній день, на які впливає офіс Єрмака Зеленського. Ну, тому що ти ж розумієш, що потічки формуються знизу, і я так розумію, що вони десь йшли. А Кубраков, щоб не сісти, вирішив співпрацювати зі слідством. Офігенна історія. Тихонечко уйти в ліс. Я вам здам якусь більшу рибку і, типа, я буду хороший хлопець. Ну, окей, та ти будь хороший хлопець, можливо, ти відпетляєш від правосуддя за рахунок того, що здасиш більшу рибу, і це спрацює. А якщо не спрацює, то толку мені з твоєї співпраці зі слідством? То йди в тюрму. А то вчора він крав, а сьогодні він вирішив відпетляти і став хорошим. Ти чуєш? Щоб я був, як каже, такий розумний це вчора, як моя Сара завтра. Ну, але тим не менше, поїхали далі. Отже, тепер з приводу відновлення. Ти ж розумієш, що вони вже в умі потратили те, що вони вкрадуть з того відновлення. Чому вони так їздять, про це відновлення говорять? Що нам відновлювати на сьогоднішній день, якщо в нас ще йде війна? Давайте спочатку виживемо. Це перший момент. Але є...
Почекай, почекай, вибач, ти не правий, я знову буду адвокатом диявола. Вибач.
Вовчанськ треба зараз відновити. Гроші на них треба взяти і прямо зараз почати відновлення. Треба відновити Бахмут і теж гроші взяти зараз і відновити. Може частково відновити навіть Маріуполь вже зараз і на бумагах, до речі. Хто не знає, то деякі моменти в Маріуполі досі витрачаються на утримання міста. Це не жарт. Тому, що можу сказати, гроші розпилити вони зможуть. Десь я вірю, що замість великого крадівництва, великого будівництва, якщо не прийде велике дроноводство, то його може замінити велике відновлення. Дивись, для них не так важлива назва. Схема залишається той самою.
Друже, тут окрім того, знаєш, це якась така гігантоманія постсовкова. Ну, це, напевно, в когось є комплекс неповноцінності, раз він заміняє слово велике, мільярд, мільйон. А чого мільйон? А може 957 тисяч 361 штука? Але реально? Ні, треба закруглити такі, знаєш, гучні назви. Як тільки додали, знаєш, у нас був саміт миру там, де там Єрмак їздив, Катар їздив, Саудію їздив, Джиду, да, там якісь там були. Це. А як тільки додали слово глобальний саміт миру, все, це вже Зеленського майданчик, розумієш? Це вже реклама, піар для Зеленського. Тому, розумієш, ну, але тим не менше, повертаючись до цієї історії, я тобі скажу більше. В них ще була така манічка відшкодування збитків за втрачене житло на окупованих територіях громадянам України. Ну, вроді би, хороша тема, така, ну, така робоча тема. А я так, як юрист, сижу, таку думаю, а народ, а ви як будете оцінювати? І тут видають перли представники чиновницького апарату сьогоднішньої влади, вони кажуть, так, ну, то Google Maps є, супутникові знімки є, і ми будемо оцінювати втрачене майно. Тобто ти приходиш, мене, кажеш, в мене там була хата за мільйон. А вони кажуть, вірю, за 20% вірю, іноді за 30, може 40. Розумієш? Ну це якийсь абсурд. Тобто вони просто-напросто шурують де тільки, як будто завтра вже не наступить. Знаєш, один бізнесмен нещодавно давав інтерв'ю пропагандистки нашій Скабєєві, Мосійчук, Наталка Мосійчук, да? Ми називаємо її Скабєєва, місцева. От, і вона каже, ну як, ну то ж прийшла зелена команда, вони ж зламали систему. А бізнесмен каже, слухайте, система – це гроші, я бізнесмен, я знаю, як працюють гроші. От, були цифри, а вони прийшли, додали на все плюс 20% і все. То що вони зламали? Вони не зламали, вони очолили і додали ще своїх 20% за те, що вони очолюють це все. Тому така історія. Але повертаючись до ситуації з відновленням, чи треба нам відновити моста, наприклад, на Ірпінь? Звичайно, треба. Я це розумію, тому що це є необхідність, тому що тут вже ми, в принципі, логістика має бути налагоджена. Але ти мене розстріляй, я не можу зрозуміти, на хіба нам була дорога на Вовчанськ і, увага, плюс на КПП російської кордону з Росією. Нам треба була ця дорога? Ну, тобто, розумієш, разом з тими мостами, які росіяни, коли драпали з Харківщини, повзривали, і сьогодні вони нам дуже треба, ці мости, звичайно, да, щоб росіяни знову могли нормально заїхати. А ті займуться тиренням грошей. Але повертаємось далі до цього їхнього мільйон гігават. Я вже казав, комплексні заходи мають відбуватися в державі, і, на превеликий жаль, на сьогоднішній день вони відірвалися від реалій на землі. Сонечко, вони не вітер, я вже казав, газотурбіні, там електростанції, це все те, що треба, щоб десь виробники це все виготовили. А тепер такий маленький приклад. Одну газотурбінну електростанцію дали нашому енергоатому, ну, на випадок блекаутів і так далі, щоб було там альтернативні джерела живлення. Да? Ну, атомка ж теж має мати якесь живлення для того, щоб там працювати все нормально. Так от, увага, дали безкоштовно, наскільки я пам'ятаю, але суть не в тому, яка її ціна, а суть в тому, що цю електростанцію Енергоатом встановлював, курва, 9 місяців. В них таке враження, що зима почнеться десь приблизно в березні наступного року. Ну, вони реально космонавти. Тобто, розумієш, і я зараз, хай Бог простить, але один маленький аналіз перед стадіоном міг змінити долю такої великої держави, як Україна. Я не знаю, як ще можна це пояснити, якщо людина настільки відірвана від реальності. Ну, я не знаю, якщо якесь ще питання є, бо про це відновлення за Мустафу ми вже вроді поговорили, за Кубракова я сказав, ну, за Мустафу він, в принципі, нічого не міняється, головне вчасно свалити і нічого не прозвітувати. Ну, але наскільки там воно реально, нереально, я думаю, що ми це дізнаємося скоро, тому що, я так знаю, ще такий жарт непоганий, коли Мустафа написав заяву на звільнення, ну, в зв'язку з тим, що ті всі перепони, там же ж пішли пояснення, то команду почали множити на ноль, зарплати зменшили і так далі. А суть то все-таки, чувак, прозвітуй. Але десь тихенько напряглися булки на Укрзалізниці. Так пішов жарт в соцмережах, згадуючи Мустафу і його найліпшого подільника Лещенка.
Дивись, я думаю, що Мустафа ще вийде з заявами, щось мені підказує це, а от Лещенка ні.
100%.
Лещенка не може вийти з заявами, тому що його язик дуже глибоко в... Ну,
Так, от там, де ти подумав. <laughs>
але він звідти його виймати не буде, бо якщо він вийме його звідти, він перестане отримувати зарплатню в наглядовій раді Укрзалізниці. Але дивись, повертаючись до заяв нашого президента, він сказав таку фразу, я процитую тобі. Після закінчення війни усі приїдуть відновлювати Україну, будуть місця, буде безпека. Ми за те, щоб українці приїжджали з-за кордону вже зараз, заявив президент Зеленський. Ну, така заява говорить, що відверто Зеленський трохи, м'яко кажучи, або відмовляється розуміти, що справді відбувається та живе в своїй якійсь вигаданій реальності, або це йому підказують якісь голоси в голові, ті ж самі голоси, які говорили, що зійдемось десь посередині, просто треба перестати стріляти, подивитися в очі Путіну, підготуватися до травневих шашликів. Ну, я не знаю відверто, от як це сприймати. При тій корупційно автократичній політиці, яку проводить Зеленський, Тут питання не тільки хто буде повертатися, а скільки людей буде їхати, якщо він залишиться при владі. Це відверто, це перше. Друге, обговорюючи це питання повернення біженців з Еллою Лібановою, яка є, мабуть, найкращим демографом в Україні і людиною, яка обізнана в цьому питанні, і краще, ніж вона, ніхто в цьому не розбирається, вона є експерт за світовим ім'ям. Я почув, що нас чекає хорватський сценарій. Якщо повернеться 30% від всіх, хто поїхали, це вже буде непогано. Тобто ми говоримо, що десь 6-7 мільйонів повернеться десь 2-2,5, це в найкращому випадку. В найкращому, ще раз кажу. Ми впевнено йдемо цим сценарієм. Хоча, знаєш, я тобі скажу так, що якщо Зеленський залишиться при владі після війни, то повернеться ще менше, а от кількість виїжджаючих буде навпаки будуть виїжджати.
Тих, що свалять, збільшиться.
Так, і це дуже легко прорахувати. То як ти вважаєш, Зеленський просто говорить те, що хочуть люди чути десь, або те, що треба казати, чи він дійсно не розуміє, що відбувається? Люди пишуть, куди повертатися? В країну, де тотальна корупція, в країну, де за свої права треба боротися, в країну, де влада вважає бізнес гусаком, який треба общипувати, в країну, де фактично живе нормальна камарілья зі слуг, камарілья прокурорська, судова, СБУшна, ті, хто обслуговують владу, їх дружини, коханки, коханці і все. От скажи мені відверто, він дійсно це не розуміє? Як ти вважаєш, чи він зараз говорить те, що, ну, треба казати, щоб суспільство заспокоїти?
Якби, знаєш, за 5 років, друже, мавпу можна навчити збивати банани палкою, а не трясти пальму. Тому якщо мені хтось скаже, що мужик, якому вже 40 скільки там років, і він до сих пір лох, то я не повірю. За 5 років президентства він все прекрасно розуміє. Єдине, що він не може, ну не то, що проаналізувати історію, може він не проаналізувати, йому посрать на всі ті речі, які він сьогодні говорить. От я так це можу оцінити. Дивіться, от він говорить про повернення українців. Він же ж те саме говорив, коли виборча програма була, що от там наші з Польщі з Трускавки повернуться. Дивіться, що відбувається, наприклад, сьогодні в Польщі. Да? Поляки почали ж там дуже, в них така пішла нехороша тенденція, там типу аля Польща для поляків, там що ви сюди приперлися і так далі. Українці зараз дуже сильно, серйозно налаштовані і масово виїжджають з Польщі. Їдуть в Іспанію, в Португалію, в інші країни, просто виїжджають з Польщі. І у поляків починаються проблеми. На роботу нема кому ходити. Так, звичайно, можна вирішити за рахунок біженців з Сирії, але ті сядуть курити кальян, привезуть з собою ще родичів, а потім, отримавши громадянство чи вид на жительство, а потім підуть на вибори в Польщі. Я нещодавно бачив пропалестинський мітинг в Британії і бачив результати виборів в одному з міст Британії, де фактично виграв вибори представник, ну, мусульманського світу, скажімо так. Я нічого не маю проти, але ти розумієш, да? Тобто скоро в Британії не британці будуть обирати собі владу. Десь приблизно та сама історія буде і в Польщі, що би вони там не пижились. Тільки українці – це трудяги і роботяги, які зранку до смерканку їдуть і пашуть, але натомість їх починають там за допомогою проросійських шавок розказувати, там, ганяти і так далі, що це все погано, що українці приїхали. Незважаючи на те, що ВВП Польщі зросло за рахунок того, що українці приїхали, зареєстрували підприємства там, ФОПи, і платять податки. А тепер собі уяви, що людина живе в цивілізованій країні, і проходить війна, і вона сама з Маріуполя, їй кажуть, ну все, повертайся в Україну. А куди? Розфігачений Маріуполь відбудовувати. А в тої жіночки, наприклад, син, який вже там був тоді в 7 класі, а сьогодні закінчив школу. І що? Пішов, поступив там якийсь там умовний там Вроцлавський університет чи Варшавський там університет. Вчиться, в нього там дівчина появилася, він собі подработку має, як студент десь там в Макдональдсі, можливо, і так далі. А тут йому мама каже, все, синку, кидай, все, їдемо додому відновлювати нашу розвалену Україну. Ти в це віриш, що він скаже, мамо, їдемо, звісно, да я кидаю, все, їдемо. Та ніколи в житті він цього не скаже. Ми можемо втратити за рахунок цього дуже багато в державі Україна. Тому що не повернеться син, навряд чи повернеться мама. Що зробить тато після війни? І тут страшна тенденція, яку я сьогодні прочитав в дописі одного свого побратима, не буду називати прізвищ, бо таких думок я вже вчув багато. Закінчиться війна, каже, мені посрать буде на ту владу, я уїду з України. Тобто це говорить солдат, який воює, який має, ну, повір мені, я просто знаю цю людину, він має вищу освіту і так далі. Ну, я в коментарях там в приваті пишу, ну, типу, друже, що там сталося, що? Каже, воно мене просто так достало, ми тут кров'ю харкаємо, понімаєш, а вони херачать як останній день. А завтра ми прийдемо з війни, війна закінчиться, ми прийдемо з війни і що? Де я знайду роботу і яка в мене буде зарплата? А бізнесменами стануть оці всі сьогоднішні, вони стануть власниками заводів, пароходів, земельних ділянок, агрохолдингів, тому що вони зараз під шумок, поки ми харкаємо кров'ю, вони херачать бабло. А потім я прийду і мені скажуть, у тебе, чувак, зарплата буде в лучшому варіанті 20 тисяч гривень. Тобто ти розумієш, да, про що ми говоримо? Тобто солдат, який зараз фігачиться на передовій, він отримує заробітну плату плюс сотку бойову, і дай Боже, щоб він вижив, і він прийде, а йому скажуть, ні-ні, чувак, яких 120 тисяч гривень? 20, а той 10, а ще хтось з села трактористом працював до війни.
Він скаже: та слухайте, я трактористом в Португалію поїду. Тому зелена команда абсолютно за це не думає. Вони космонавти, ще раз тобі кажу, вони просто-напросто не хочуть думати, їм пофігу, не того, що вони не знають. Знають, там багато з них Гарварди, як Кубраков, покінчали, але вони і це знають. Ще раз наголошую, міністр економіки, готуючи тези президенту з приводу енергетики, ти, курва, не розумієш, що ти до кінця року не зробиш гігават? Б'ємось об заклад, що гігавата до кінця року, до зими не буде.
Ти знаєш, я лучше з тобою поб'юся про інше. Дивись, я теж чув особисто, не в дописах, а в особистому спілкуванні.
Давай.
Війна закінчиться, я поїду до дружини. Війна закінчиться, я заберу сім'ю і поїду з країни. Війна закінчиться. Все це казали люди, які сьогодні воюють, мають поранення. У мене є дуже близький мій товариш, в званні майор, який прийшов колись лейтенантом. І він каже, я йому кажу, слушай, ну ти вже куль нахватався за країну, так бийся до кінця, закінчиться війна, бийся далі. Говорить, я не хочу битися. Я хочу спокійно жити, працювати, сплачувати податки. Треба буде, я буду вночі хліб розвозити. Треба, я буду робити все, що завгодно, але я хочу, щоб мої діти жили з впевненістю в майбутнє. А з цими не зможуть. І от щоб ти зрозумів, це, ще раз кажу, це навіть не солдат, це майор. І він дуже добре все розуміє. Він пройшов війну з 14-го року. І він нікуди не відходив там в ліс або ще кудись. Тому такі думки у багатьох. І треба робити все, щоб ці думки не стали реальністю. Для того треба зміни в країні, інакше нічого не буде. Але що я тобі скажу, поляки вже почали змінювати своє ставлення до ситуації з біженцями.
Так.
У всій Європі до березня або травня, я можу плутати, ну, до березня, скоріше, да, до березня, до 25 березня продовжили строк надання статусу біженця.
Для біженців. Так.
Поляки попереду країни всій. Вони продовжили вже до 30 вересня. На півроку, щоб люди думали, заздалегідь. Більше того, будь ласка, вони пропонують вже додаткові виплати, вони пропонують інше. А найцікавіше в цій історії, що в Польщі зараз активні програми по наданню кредитів на купівлю нерухомості для біженців, саме для біженців, програми освіти для дітей біженців, спецпрограми, все що завгодно.
Так, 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 я знаю. Так.
І це вже ну, стало дуже системним на тлі того, що багато хто просто поїхав до Німеччини. Все, нема кому працювати. І поляки тут же схаменилися і почали працювати в цьому напрямку. Більше того, антиукраїнські настрої всередині Польщі караються зараз дуже жорстко. Дуже. Назовні вони можуть робити, вони вважають все, що завгодно. Всередині тільки вони це бачать, вони за це б'ють. Чому? Тому що вони розуміють, через антиукраїнські настрої може бути відтік робочої сили.
Да, так.
Відтік викладачів, лікарів, інженерів, відтік тих, кого не вистачає.
Підприємців, податків, так.
Так. І тому поляки зараз цим потужно зайнялися. А до кінця року вже буде проєкт, і, скоріш за все, навіть може вже буде і рішення по змінах і спрощення отримання громадянства ЄС для наших біженців.
От
Це питання, яке стоїть зараз в Євросоюзі, Європарламент переобрався, і там, до речі, навіть радикально праві, які проти міграції, кажуть, ми проти біженців, ми проти мігрантів, українці залишаються тут. Тому що я зі словаками навіть спілкувався, які дуже радикально ставляться, говорять, ні, почекайте, біженці – це Сирія, це Ліван, а ви які? Ні, ви нам підходите, що ви залишаєтесь. І якщо Зеленський це не може прорахувати, то він навіть не дурню робить. Ні.
він не хоче.
Він показує, що йому це не цікаво, і це страшне.
О, йому він не хоче, друже, от це от однозначно, він не хоче. Я хочу ще сказати, що, ну, я зараз там цифри не буду заганятися, але давай так приблизно, да? Тобто в Польщі ріст ВВП 3%, один із них дали українські ФОПи. Це поляки вже розуміють, тобто десь 3, ну, розумієш, да? Тобто велика частина, я зараз це приблизні цифри, але
Так поляки самі сказали, Ігор, поляки самі визнали, і це публічно була офіційна заява, що доходи в бюджет були більше, ніж виплати українцям, підприємці більше заплатили, да, за той же самий період.
за...
Все, питання закрито.
Так,
Українці – це плюс для Польщі, вони це вирішили. Так українці повинні бути плюс для України. Оце повинно бути головне. І цим повинні опікуватися в офісі.
друже, <laughs> блін.
І ти знаєш, коли в березні 22-го року разом з Євгеном Магдою ми пропонували програму повернення біженців під час війни і мотивація повертатися після війни, яку треба було запускати вже тоді, травень 22-го. Ну, ми два не дуже розумних хлопці, які чомусь розуміли, що це треба робити. І пропонували алгоритми, пропонували, що почати, з чого робити. Співпраця, комунікація, адвокація, праця, робота на місцях, зв'язок з батьківщиною. Там багато було напрямків.
Так от цього досі немає. А розробити в уряді це доручили наприкінці 22-го року пані Верещук. Хтось чув про програму повернення біженців? Ні? Ну от.
<laughs> Я чув, пані Верещук не проти сісти в крісло міністра оборони.
Давай, давай.
І нещодавно ще твоя подружка Безугла теж сказала, що вона теж хоче бути міністром оборони. Таке враження, що в них як не весна, то якесь весняне загострення. Але я хочу зараз зачитати один коментар дуже хороший. От для того, щоб ми всі зрозуміли, про що йдеться мова. Євгеній Недашківський написав цей коментар, якщо знайдеш, виведи його на екран. Тобто, правду каже пан Лапін, мої діти і колишня дружина виїхали в березні 22-го, донька вийшла заміж, а син теж не хоче повертатися до України. Я сам брав участь в 14-15 роках і зараз з лютого 22-го року участь у бойових діях. Отже, да, от дякую, що ти вивів цей коментар. Так що таких коментарів є дуже багато. Просто, друзі, я просто хочу, щоб ми всі зрозуміли. Наприклад, ну, мені десь їхати, мені воно вже не сильно треба. В тому плані, що для мене землі за Бугом немає. Я з Волині, ну, хто знає, хто не знає. От, для мене землі за Бугом немає. Я би не зміг би жити за кордоном. Так, з'їздити, приїхати, ну, це ще зрозуміло. Але молодь, яка виростає в цивілізованій країні, закінчує там школу, університети, навчання, вони будуть шукати де краще. А як можна при такому, вибачте на слові, звіздінгу грошей, я вже, бач, не матюкався, в державі України вірити, що тут будуть створені робочі місця із великими зарплатами для того, щоб сюди їхали, як казав Зеленський в своїх передвиборчих обіцянках?